Новини, вакансії по Литві. Е, По Литві в основному риба, м'ясо, ну зараз немає наборів на рибу, немає наборів на м'ясо. Е, Є вакансії на. Я працюю з практично з усіма агенціями, я знаю про те, що кажу. Я знаю всі вакансії в Литві, практично дев'яносто п'ять відсотків я з ними працюю. Риба, м'яса нема, туди нема, сюди нема, крабових паличок нема. Є що зараз є пікарня, упаковка, дуже класна вакансія, мало хто про неї знає. І збір грибів шампіньйонів. Екоферма, тільки денні зміни, повністю безкоштовне житло. На пекарні теж безкоштовне житло. Е, Люди теж засуетились, теж немає, але ніхто зараз не спішить. Чому? Тому що є гроші. Є гроші, навіщо спішить, можна посидіти вдома, можна подождати неділю, дві-три. Що зараз і відбувається? Весною зовсім інша ситуація. Весною люди істощились, е, вони перезимували, відпразднували Новий год, подарочки, всякі витрати, хтось строїться, хтось учиться і так далі. Весною люди їдуть на любу роботу. Зараз люди ще перебирають. Але повторюсь, є вакансії по Литві, є дуже класні вакансії по Литві на пікарню і на збір грибів. По минулому році дуже класна вакансія, збір грибів, туди відправляв більше всього людей. Так що кому треба вакансія, пишіть е- в особисті повідомлення в TikTok або в Viber за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.